Одинокі.
Ну, да. Я просто зверхи бачу всікаю, думаю, ось що, що, на.
Покажи, будь ласка, підніми трошки. Глянь.
Бачу, сохнуть стручки, ну, альтернарія, але щось вони якось сохнуть всі разом, щось непонятне.
Угу.
Якось дивлюся на рослинку, опа, понятно, що щось не то. І тут що всередині?
Ну, от, в ґрунті.
Соняшник, кошик може гнити, це все.
То це на. До.
Сергію, привіт. Скажи, де б ми тут ще зустрілися? Цей Велес Ар, Арс, ну, прямо місце таке, де цікаві люди сходяться. Ми знову зустрілися. Ну і, звичайно, я хочу використати цю зустріч для наших колег. І зараз дуже потужні йдуть розмови. Ми банальні речі не будемо. Дуже потужні розмови йдуть про кліщів. Або давай краще ти скажи, от що зараз нагально і по регіонах, як минулого разу ти сказав, які от такі явні проблеми, про які голова болить і всі, і всі інші органи.
Ну, от, як, як не дивно, на дан-, даному етапі розвитку, звичайно, тут своя технологія в господарстві, але в цілому по Україні немає поширення хвороб на соняшнику такого, як ми звикли бачити попередні роки. З чим це пов'язано, ну, поки що не, немає відповіді, але
А ти пам'ятаєш часи, що фунгіцидами соняшник і не обробляли раніше якось?
е, раніше не обробляли.
Років двадцять, п'ятнадцять тому.
Потім ми зрозуміли е, е, цей ефективність, доцільність економічну в цьому, да, однозначно в рази, тому з кожним роком, ну, ми його впровадили.
Ага, економічно. Угу. Стало заходити. Угу.
Якщо ми говоримо про зараз про Вінниччину, то ми двохразове фунгіцидне завжди є окупним.
Угу.
Це питання окупності препаратів і сенсу застосування. То перше внесення, якщо так окомірно е, дивитися, да, без наслідків на потом, то фунгіцид якось без сенсу і не хотілося б його застосовувати, тому що прояву хвороб немає. Поодинок.
Які хвороби дошкуляють зараз?
Буквально сьогодні були також у Калинівському районі, на окремих полях є септорія, хоча вона попередні роки була повсюдно по всіх полях. Це першу, перший септоріоз я знайшов за декілька десятків полів за останній тиждень.
Ну, зараз вона піде, все ж таки, волога і сонечка зроблять, мабуть, свою.
Вологи хватає. На півдні був, на сході одинокий фомопсис, також не масовий. Внесення закрите перше фунгіцидне профілактично було, тому що не було сенсу лікувально додати діючі речовини, тому тільки профілактичні на пролонгацію працювали.
Угу.
Да, більша проблема на півдні і сході у нас кліщ, інтернет шумить, багато інформації.
Це надута проблема, чи воно так і є? Ну, ти ж їздиш, ти бачиш.
Та ми якраз тільки запустили ролик про те, що це <laughs> не, не надута проблема, проблема реально існуюча, і так як писав Віктор Філатов, що це Класний пост, що ми своїми руцями створили цю проблему.
Існуюче. Дякуємо. Ага.
Тому, знищивши хижого кліща, ми маємо такі наслідки. Це абсолютний факт, і просто треба дещо
Знати фізіологію.
обережніше влазити, влазити у це кільце живлення природи, да, і не настільки різко вмішуватися.
Угу. Не розривати цей ланцюжок, да?
Да.
Коли природа. Ну, це окрема велика розмова. Скажи, от таке, ну, ф-, ф-, ну, що агрономам важливо дуже, е, щоб попередити або, ну, ну, якось, е, зупинити, е, цього маленького червоного і не зовсім червоного.
Ну, на сьогоднішній день боротися з кліщем вкрай важко.
Ну, спочатку, мабуть, мікроскоп треба в корма.
Ну, як мінімум подивитися, що це дійсно кліщ.
Да, так.
Коли мені наробили паніки, що це кліщ в Вінницькій області в одному господарстві, ти приїжджаєш, а там окремі цяточки фомопсиса, ну трошки відрізняється воно <laughs> від, від кліща. І там нічого немає, там, можливо, один тріпс на десять рослин, то ну, ні про який захист мови йти не може. Так само, щоб ми подивилися це е, і, і сказали, що це ми в Дніпропетровську, зараз чи в Запоріжжі, сказали, що гусінь вже поїла його, да?
Да, ну ми знаємо, що тут був град.
Тобто це чи, чи, чисто град.
Да, угу.
Але на сьогоднішній день боротися вкрай важко, акарицидів на ринку не залишилося вже взагалі ніяких ніде, окремі біологічні, які я також тестую на сьогоднішній день по пару акарицидів в Одесі і в Дніпрі.
Ти маєш в-, на увазі, що фізично немає цих, да?
Немає просто в наявності.
Ну їх просто не, не прогнозували, чи як? Чому це так вийшло?
Акарициди – це такі препарати, які продаються нормально раз в три-п'ять років, тому запас великий ніякі постачальники не роблять.
В компанії не роблять? Угу.
Тому, а такі критичні моменти, як в цьому році трапився, то його розмели просто. Я думаю, що ці акарициди, які планувалися на сою пізніше, їх вже забрав соняшник.
Да, да.
Тому меседж хороший компаніям, щоб відновіть на сою.
Встигнути ще може на, до, довести трошечки, хоча це, якщо це можливо.
На сою. <laughs> На сою. І контроль, знову ж таки, вкрай важкий, тому що великий соняшник, наприклад, такий, як тут, як ми проб'ємо нижні листки, як ми заберемо.
От я хотів, е, наступне питання, що як про, як і спрацювати їм.
Нереально фактично, ми можемо тільки пробувати зберегти верхній апарат, нижній не стара...
На жаль.
не старатися по ньому, але, знову ж таки, препарати вибору немає.
Ага.
Мене дзвонять, я знайшов то, воно буде чи ні? Ну, в такому плані, да?
Ага.
То не, не кажу, що що нам знайти. Я написав список, нічого не знайшли. Нема нічого. Тому з того, що є, пробуємо щось чудити, додати різні адюванти, підбирати форсунки для того, щоб якось задути, пробувати з тими препаратами, які є, які, якісь, якісь, ну,
Якихось ноу-хау не бачив, там опускати форсунки в- прямо в пост...
ну, дуже цікаво робота дронами, вона, знову ж таки, мало пробиває, да, тому не, не зовсім варіант.
не, не зверху пробиває дрон. Ну, то, то теж не, не вихід, да.
Не зовсім варіант. Тому Проблема дуже серйозна.
Ага.
Хто, хто бачить там пару якихось фото...
Перспективи, скажи, будь ласка, якщо от з цим, з кліщем
Ну, дякувати Богу, випав дощ, що на півдні, що на сході в більшості, да, трошки позмивало, але очікуються високі температури і прогнози по дощах немає, тому він вернеться точно.
трошки позмивало. Ага.
Просто
І якщо буде втрати листового апарату, то...
в якій кількості він вернеться, і ми зазвичай боролися і переживали за пізні посіви соняшника, тому що він маленький був, коли активний кліщ був.
Ага.
То ми бачимо половина листкового апарату в соняшник метр двадцять, метр п'ятдесят, а половина листкового апарату внизу нема.
Угу.
І він наскільки агресивний, що ну, в цьому є, є проблема.
Ну так не оптимістично ти зовсім. Тобто навіть якщо в тебе є препарати, ну зараз залізти, ну в кого пізні посіви може встигнути десь.
Ну, знову ж ситуація, Одеса і східна частина, вони не настільки багаті.
Вони, да, вони вже, ну да, звичайно.
Тобто в них є проблема ще економіці, акарициди ще гроші коштують.
Безумовно.
А купити акарицид за сорок доларів і внести його навіть правильно, і отримати максимум п'ятдесят відсотків ефективності, ну якось так, при, при їхній ситуації економічній попередні роки, що склалося.
Скажи, в кожному окремому приймається окреме рішення, да, зараз так? Такого суцільного рішення не підсказати, да?
Тільки так, тільки так. Хто встиг, в принципі, на випередження трошки попрацювати, краща ситуація, хто вже доганяє того потяга, да, то є проблеми і ну, є навіть буде пересів, а пересівати нема як, тому що з'їсть молоденький свіженький соняшник просто з'їсть в ноль.
Скажи мені, от, а що тут в Велесі, а, а коли я агронома головного на соняшнику спитав, як у тебе з кліщем, а він так на мене подивився, на соняшнику? <laughs> Він каже, то може на сої десь, а він навіть...
Ну, слава Богу, не знають такої проблеми. Це з північ Вінницької області, такої проблематики ніколи ми не зустрічали попередні роки.
Угу. Це загальна така... Ага.
Але те, що в нас трапилося цього року з довгоносиком, наскільки він перезимував, далі історія з квіткоїдом на ріпаку, зараз кліщ, важко спрогнозувати, наскільки, що вистрілить наступне.
Угу.
У нас може бути і чортополохівка, у нас може бути метелик.
Скільки, три-чотири роки тому чортополохівка була...
Уже, ну, тобто перезимувало за такої зими все.
Ну, все, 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 да.
Е, і очікуємо, на жаль, е, тобто кінець вегетації ріпака, проблема з моллю на Одещині, Миколаївщині є. Е, очікуємо лускокрилих шкідників в посівах соняшника в тому числі. Тобто бавовникову совку, луговий метелик, вже перші прояви є на сході і на півдні. Тому оглядаємо посіви, не, не стидаємося заходити туди частіше, тому що, щоб не було пізно.
По, да.
Були окремі роки також в Дніпропетровщині, де вже і дронами, і спасали чим-небудь, тому що з'їдало за декілька днів повністю весь посів луговий метелик.
Дякую, Сергію. Бачиш, завжди ти в ко- такий в скрутний момент з'являєшся. Це щось таке цікаве, треба нам щось придумати разом, якийсь проєкт. А я хочу сказати, що це був Сергій Богомаз, і він представник е, компанії, називається "АгроКомпанія". Правильно я сказав?
Все дуже просто. І крапочка в кінці.
Да, і крапочка в кінці. Е, Звертайтесь, е, він в Фейсбуці є, в Телеграмі. Е, І якщо потрібно, Інстаграмі, якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтесь до Сергія.
В Інстаграмі.
Сергій, я думаю, що ми будемо зустрічатися або дійсно зробимо якийсь спільний проєкт е, такого консультаційного, такого бліц характеру.
Ну, дуже важко, але без поїздок всі кінці України я не можу володіти інформацією і всім.
Угу. Ну, хоч якось, да, уявляти собі, зайти.
Да. Минулий тиждень був Одеса-Дніпро, наступний, цей тиждень Рівне запланований, потім знову Одеса-Дніпро, де більш проблемніше.
Я знаю, як це зробити, це моя парафія, а от ти е, маєш інформацію реальну і можеш аналізувати.
<laughs> Да.
А, да.
Ну, кроме того, що постійний потік фото, відео з усіх куточків України, треба самому ще пощупати треба.
Ну, він не завжди, да, відповідає дійсності, да.
Ну, є багато агрономів, друзів з усіх куточків, які діє, яким я довіряю, які діляться достовірною інформацією, але все одно треба їздити і дивитися, розуміти, наскільки критично все ж таки та чи інша проблематика, і допомогти все ж таки вирішувати.
Да, да, да.
Кожні, в кожному регіоні довгоносик у нас була проблема, в Одесі ж не було.
Ну да.
Квіткоїд, як не дивно, мало б спочатку начати з Одеси, з Миколаєва, а не з Вінниччини. Ну, квіткоїд ріпаковий була катастрофа фактично на Вінниччині, а Одеса, Миколаїв такого не було.
Ну да.
А можна чекати, поки там буде, а потім тут. Ні, вони навпаки в нас вчилися вже <laughs> в цьому році.
Ну да. Ну, звичайно, така, здається, що вони нас дурять, дурять, да.
У нас більше хвороб, в них більше шкідників. Да. А тут не, не вірив я їм, що в них, наприклад, нема квіткоїда. Поїхав, ну дійсно нема.
Добре, Сергію, дякую. До нових зустрічей.
Да.
Слава Україні!
Героям слава.